Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І я вирішив запустити своє міні-навчання. Скажу вам зразу те, що воно буде безкоштовне. Зараз про деталі поговоримо, а для початку хочу з вами взагалі поділитися, з чого взагалі виникла така ідея і чому я це хочу зробити. Після того, як я полистав телеграм-канали, інтернет і всю цю крипто, скажімо, індустрію, бачив те, що дуже багато курсів продають за великі гроші. Тобто всі, в принципі, курси по крипті продаються там п'ятсот плюс доларів. Тобто продають вам суто воду, да, курс, який повністю складений з води, ну як з води? Не з води, тільки, да, там є якась інформація, але ця інформація повністю доступна в інтернеті, якою ви можете навчитися, да, не платячи комусь там п'ятсот тисяч доларів. Ці люди просто, да, продають вам гарну картинку, яку ви, по суті, купляєте. Вони там розказують, що ви будете заробляти тисячу доларів в місяць після того, як ви пройдете курси, але ви повинні розуміти те, що це все бред, і все, що вам показують, там проценти і так далі, це все для того, щоб вас зацікавити і вам продати курс. А по суті, в курсі всередині знаходиться звичайна, сама банальна інформація, яку я вам в цьому курсі дам безкоштовно. Це буде така серія відео на моєму YouTube каналі, там буде окрема папка з цими відео. Я цей курс розділю на скількись там уроків, не знаю, вісім, десять, скільки получиться. І в цьому курсі буде все про біржу. В даному випадку я буду показувати про біржу Bybit. І почнемо ми з того, що е, от це перше відео таке вступне, да, я розкажу вам думку і все те, що я хотів би, скажімо, воплотити в життя. І, і відповідно це перше таке вступне відео. Друге відео це буде е, перший урок, і я вам розкажу, як можна зареєструватися на біржі. Да, це саме таке простеньке. Зразу вам скажу те, що цей курс не для професіоналів, не для тих, хто вже шарить в біржі. Цей курс створено абсолютно для новачків, які хочуть тільки зареєструватися на біржах і почати свій шлях в сфері, да, крипти, навчитися купляти монетки, дізнатися, що таке ордера, як виставляти ордера, як поповнювати, як виводити, як пройти верифікацію і так далі. Тобто це я розкажу в цьому відео. Ще раз повторюся, воно абсолютно, цей курс буде безкоштовний. Відповідно, якщо ви захочете, якщо вам цей курс подобається, ви дійдете до кінця, зрозумієте, як це все працює, і ви захочете мене підтримати, звичайно, я ж не проти. Я вам залишу свій гаманець T R C двадцять під цим відео, точніше під кожним буду залишати. І якщо От, да, ви зрозумієте, що я вам дійсно допоміг і ви дійсно від мене чогось навчилися, я буду радий вашої підтримки. А найкраща підтримка — це буде просто підписочка на мій Telegram-канал, підписочка на мій YouTube канал, поставити лайк, прокоментувати, що вам було корисно, і це буде найкраща підтримка. Відповідно, друзі, в принципі, це все, що я хотів сказати в першому такому вступному відео. Наступне відео буде про реєстрацію на біржі Bybit. Далі буде верифікація, і так поступово-поступово буду вас вводити в курс справи, як користуватися біржею і так далі. Тому, друзі, дивіться в наступний урок.